Товариство Червоного Хреста вчить правоохоронців, як правильно надавати медичну допомогу. В Україні вперше проводяться подібні курси для силових структур. Інноватором є Львівщина. Програма, за якою навчає організація, європейського зразка.
Запрокинули голову, відкрили ротову порожнину, нагнулися.
Навчає Товариство Червоного Хреста згідно з європейськими стандартами. Кожен, хто пройде курси, отримає сертифікат, який визнається за кордоном. Ліцензію львівська організація отримала тільки минулого року та рівняється на сусідів вже давно.
У нас, коли приїжджають гуманітарні вантажі, коли була і повінь, і взагалі в супроводі дуже багато поліцеїв. І ми самі бачили, як вони орієнтуються, коли ставалися надзвичайні ситуації. Їхнє вміння надавати навіть нашим людям, вони надавали допомогу.
Відповідно до статистики, 80% людей гине від вчасно ненаданої першої медичної допомоги. Міліція та даївці є першими на місці надзвичайних ситуацій, тому повинні знати, як врятувати людину, допоки це ще можливо.
Бабці стало погано, температура 38 градусів, більше 30 градусів, жара літом. І просто стало погано, і ні швидкої, ні нікого. Як завжди, всі дивляться на міліцію. Підійшли, помогли.
Наразі уроки першої медичної допомоги провели для працівників ДАІ та Беркуту. Оксана Василик, Зиновій Чопойдоло. Новини.